Друзі, пропоную вам розглянути унікальну систему зовнішнього сонцезахисту, яка відома під назвою ZIP. Її особливість в тому, що вона має короб та напрямні. Матеріал зафіксований в напрямних за принципом блискавки. Цим забезпечується максимальна вітростійкість, а також захист від нагрівання і таких погодних умов, як сніг, дощ та вітер. Управління системою ZIP може бути ручним, як ми бачимо зараз у відео, або автоматичним. Матеріали категорії Screen не обмежують оглядовість. Ви бачите, що відбувається на вулиці, але при цьому приміщення не нагрівається. Стандартно колір системи може бути білий, коричневий і антрацит, але за необхідності можна пофарбувати по палітрі RAL в будь-який необхідний вам колір. Якщо ви шукаєте дійсно якісні та ефективні системи внутрішнього та зовнішнього сонцезахисту, то ви сміливо можете звертатися в салон Каромполь в місті Івано-Франківськ.